Тарас Шевченко – це не просто поет, це символ України, її свободи, гідності та духу. У ці непрості часи війни, коли країна бореться за свою незалежність, його слово набуває ще більшої ваги та актуальності. Творчість Шевченка – це нагадування про силу нації, єдність і непохитну віру в перемогу. Саме тому ми сьогодні зібралися, щоб долучитися до флешмобу «Єднаймо душі словом Кобзаря» і вшанувати його спадщину, яка надихає нас боротися за майбутнє України.
Тарас Григорович Шевченко жив у часи, коли Україну гнобили, коли її народ не мав голосу, коли страх і безправ'я панували на рідній землі. Але його слово стало зброєю, яка будила свідомість і давала надію. Сьогодні Україна знову бореться. Нас вбивають за те, що ми українці. Нас хочуть позбавити мови, культури, землі. Але ми не здамося, бо правда за нами. Ну що б здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Слова Шевченка сьогодні – це наш заклик до боротьби. Вони живуть у кожному воїні, що захищає країну, у кожному волонтері, що допомагає, у кожному українці, що не втрачає віри. Ворог може зруйнувати міста, але він ніколи не зруйнує дух українського народу.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забудь. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая! Тарас Григорович Шевченко!
Я, Яковенко Валерія, студентка першого курсу групи F11 Комунального закладу охорони здоров'я «Ізюмський медичний фаховий коледж» Харківської обласної ради.
Я, Бровко Евеліна, студентка першого курсу групи F11 Комунального закладу охорони здоров'я «Ізюмський медичний фаховий коледж» Харківської обласної ради.
Ми беремо участь у флешмобі «Єднаємо наші душі словом Кобзаря».
І прочитаємо вам уривок з поеми «Кавказ» Тараса Григоровича Шевченка.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея та Морел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити?
Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики, во віки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милосливі ми, ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава!
Сьогодні, коли наша країна переживає важкі часи, слово Кобзаря стає ще актуальнішим. Його вірші надихають нас на боротьбу за свободу, змушують згадувати наші корені та єдність. Нехай кожен рядок творів Шевченка нагадує нам про незламність українського духу. Єднаємо душі словом Кобзаря.
Слово Тараса Шевченка звучить у віках як пророча візія. Це беззаперечно стосується і нашої доби. Неможливо уявити життя українців, їх поступ на шляху до незалежності без Шевченкового полум'яного слова. Він є воістину потужним духовним провідником нації. Нехай святиться його слово у віках, нехай у переданні поколінь збережуться його думки, ідеї, заповіти. Понад усе пишаємося цим неоціненним скарбом України. Тож хай сьогодні на усіх теренах вітчизни лунає, шириться, торжествує слово Тараса Григоровича Шевченка.